Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час робити рейтинг героїв місяця дві тисячі двадцять третього року. Ну і будемо розпочинати. А перед початком хотів би сказати, що це лише моя суб'єктивна точка зору. І якщо комусь не подобається, де я розподілив його героя місяця або на якій позиції, ну це ваші проблеми. Рейтинг ГМчиків ми будемо будувати від самого гіршого до самого найкращого героя місяця цього року. І для того, щоб їх об'єктивно оцінити і поставити їм якусь позицію певну, я вирішив дивитися на такі критерії, як як вони ведуть себе на міфічному титані та звичайному, як вони себе будуть вести на івентах і як вони будуть битися на війні, як в атакі, так і в захисті. Тому на дванадцяте місце я вирішив поставити Гіллігана. Чому так? По-перше, герой дуже повільний. Так, його робили, в нього є крута пасивка, яка йому дозволяє розганятися, і цього героя робили проти альфа-зламаних героїв. Але ж тенденція така, що герой не сильно та й боляче і б'є, і плюс до всього проти нього можна, звісно, боротися. В захисті герой зовсім ніяк не буде відігрувати, тому що можна підібрати абсолютно таку команду, яка не буде його бафати на розгін мани, і герой, поки зарядиться, ну буде просто стояти і чекати свого часу, поки його винесуть. На Титані герой нічого не може зробити, не бафнути нормальна команда атаки і плюс повільний набір мани, ну не розкриється він ніяк. На івентах теж просто безтолковий, тому що на івентах потрібні ті герої, які дають щось команді атаки, або дуже швидко заряджаються і можуть винести певних героїв. Ну або ж забафати, або зрізати броню, стихійну броню і тому подібного. Наш герой цього немає. Ну і звісно, в атаці на дуже швидких режимах начебто може себе реалізувати і в захисті теж стояти, але це, на мою думку, тільки на дуже швидкі режими. На альфа-зламах герой не буде грати, тому що є більш потужніші герої, які просто замінять його у захисті. Одинадцяте місце. Звісно, не хотілося б цього героя ставити так низько, але ж воно так має бути. Це Ітар. Жовтий герой, герой стихії світла. Так, дуже швидкий, так, в нього є переваги, але ж давайте об'єктивно оцінимо героя. Що він може? Він може нормально боротися проти таунтів. За рахунок того, що має дуже швидку ману і буде заряджатися за шість камінчиків по героям, звісно, з загонами, і з трьох камінчиків по стоту. Так, він забере трошки мани, так може скопіювати таунт, але ж на цьому його функція закінчується. Більш цей герой не може нічого. На титанах не зробить абсолютно нічого, тому це Безтолковий герой для команди атаки, саме на Титана. На івентах теж не зарулить, незважаючи на його дуже швидку ману і те, що він може ману зрізати і так далі. Ну, коротше, не зарулить це однозначно. В атаці так, може грати проти певних захистів, проти певних, не всіх. Ну і в захисті на війні на будь-якому режимі він не може стояти, тому що це буде слабке місце, через яке можна заряджатися, а він не буде цей герой вас карати. Ось така моя думка, і ми переходимо до десятого місця. І тут я вам скажу, не дуже все легко в мене вийшло. Я довго міркував, кого поставити саме на цю позицію, і вирішив, що це буде Судзуна. Так, розумію, що багато хто з вас може написати, що я дуже низько поставив, але я поясню чому. Так, герой швидкий, але він має періодичний відхил і лікує не всіх, а лише трьох героїв, тобто себе і двох рядом стоячих героїв. Так, цей герой може відразити всі негативні ефекти, які будуть полетяти в нього і рядом стоячих героїв, коли він ультане. Але ж куди він зайде? Ну окей, можемо спробувати законтрити Альфріку, можемо спробувати законтрити якихось нових героїв, які там зрізають атаку і захист. Але ж де гарантія того, що всі негативні ефекти полетять саме в цих героїв? Гарантії немає. Так, ми маємо швидкий набір мани. Але ж де воно буде рулити? Давайте поміркуємо. На Титані герой не буде рулити, тому що ну, він ніяк не може подвинути таких героїв регулярного сезону, наприклад, як Кирил. На жаль, ця четвірка буде набагато профітніша на Титана, чим Судзуна. Хоч вони і мають різний набір мани, як не дивно. На івентах. На івентах, ну я не впевнений, на якому івенті Судзуна може себе проявити і законтрити якихось там босів. Скоріш за все, ні, тому що я б, наприклад, використовував якихось блокираторів мани, Протея, Пітерса, там Водлза і так далі. Ну точно не Судзуну. На війні теж герой не дуже імбовий, тому що він зайде не проти всіх захистів, якщо ви берете його в атаку, а в захисті, ну це точно слабке місце, яке контриться абсолютно любим диспелером або регулярним героєм з класом маг. Тому саме десяте місце я вважаю для цього героя саме те, де він має бути. Дев'яте місце займає почесно Ареакс. Топовий герой, який буде вносити дуже багато шкоди, але тільки на дуже швидких режимах. На звичайних режимах його реалізацію я не бачу, тому що поки ви його зарядите, суперник може або виграти, або вже буде підбитий. Герой не підходить не на титанів, не підходить на проходження івентів, хоча на івентах можливо його реалізувати так само, як реалізують Хуфу. І це тільки для того, щоб швиденько вбити босів і нанести максимальної шкоди, якої тільки можливо.
Війна. В атаці герой буде рулити, але ж тільки на дуже швидких режимах. Те саме можу сказати і про захист. На інших режимах його можна використовувати в захист, але є дуже велика вірогідність, що він не доживе до своєї ульти, тому що суперники, знаючи його ульту, будуть його контрити. На восьме місце я поставив Утрагана. Так, можливо, його позиція мала бути вище або і нижче, хто ж його знає. Я скажу так, мені не подобаються такі герої, тому що їхня ера закінчилась. Він дуже схожий на Могильщика, дуже схожий на Кларису, а як ви знаєте, цими героями майже ніхто не грає. Так, я розумію, що Утраган може себе лікувати від своїх ядів, але шкода від його ульти ну дуже-дуже слабенька. Плюс до всього це все контриться любим клінером, і вбивається він без проблем. Скільки я його не зустрічав на центрі на війні, якщо ви зарядили певних своїх героїв, виносите центр, і герой цей, навіть якщо він ультанув двічі або тричі, мало ймовірно, що він когось уб'є. На Титані такий собі герой, так, за рахунок ядів можна набивати шкоду, але ж тільки за рахунок ядів. І того, що він дуже швидкий. Івенти відразу ні, тому що такі герої ніколи не рулили і рулити не будуть. А в атакі і в захисті так, його можна використовувати на центральній позиції в захисті, а в атаці він не буде тією одиницею, яка може вирішити хід бою. Так, якщо він залишиться один на один з кимось, можливо, він і втаще, але тільки при цьому розкладі. Почесне сьоме місце я призначив такому герою, як Тургрук. Чому так? Герой досить непоганий. Так, він б'є тільки одну ціль, але в нього є дуже великі переваги. Він дуже швидкий, такий самий, як Утраган, і тому його поставили трошки вище, тільки тому, що він наносить набагато більше шкоди, і плюс до всього зрізає захист проти всієї вхідної шкоди. І в правильних руках цей герой може робити дива. У парі з якимось іще шотером винесе абсолютно любого героя. На титані та міфічному титані при правильній компоновці, залиття мани і тому подібного можна розігнати на ікс десять її особливий навик. І це принесе тільки плюс. Івенти. Ну тут, мабуть, ні, тому що Франц набагато буде кращий, тому що для таких героїв Франц потрібна тільки мана, щоб він міг реалізувати свою ульту і потенціал, а Тургрук потрібен розгін. І я не впевнений, що ви зможете на якомусь босі ультанути Тургрук більше, ніж чотири рази. Тому ну якось так. Захист і атака, ну тут все теж дуже погано. В захисті. Герой не може нічого робити. Так, він може ультанути, але нікого не вб'є. А зараз в захисті рулять герої, які роблять просто якусь нереальну шкоду. Це або трипл-шотери, або масовики, або якісь герої, які просто можуть перевернути хід бою. В атаці герой трошки краще себе веде, але для повної реалізації його ульти йому потрібно до пари ще якогось дуже швидкого шотера.
Цинисія займає почесне шосте місце саме тому, що це середній масовик, і він непогано себе показує як в атаці, так і в захисті. Звісно, на Титані і івентах цей герой не зарулить, але на війнах і якихось туріках дуже круто себе проявляє. В атаці герой може спокійно грати з якимось бронерізом, або й не тільки, може грати в любій абсолютно формації, навіть в моно, а в моно навіть краще, тому після його ульти він дає за рахунок своєї зв'язка стихій плюс десять до регенерації мани. В захисті герой теж нормально відігрує. Так, це не супер імба, але середній, який наносить урон абсолютно всім ворогам у вигляді двісті сорок відсотків і плюс зрізає від хіл. Тому, якщо ми бачимо цього героя, потрібно міркувати, як проти нього боротися. Ну і тепер настав час перейти до топ п'ять найкращих героїв місяця дві тисячі двадцять третього року. Ну і звісно, ми почнемо з п'ятого місця. П'яте місце, почесно, зайняв Візелій. Чому він? Тому що зараз дуже багато героїв, які призивають собі міньйонів. І саме цей ГМчик може з ними нормально боротися. Зараз у грі дуже-дуже багато міньйончиків. Вони зустрічаються як в вигляді босів на карті, так і в нових івентах, де постійно з'являються якісь міньйони. І якщо ми зрівнюємо Візелія з Циницією, яку я поставив на позицію нижче, скажіть мені, будь ласка, відповідь на питання, що вона зможе проти міньйонів? Відповідь, очевидно, нічого, а Візелій може і вивести. І саме по цій причині я поставив його на, на сходинку вище. Так, герой на Титані не буде рулити, на івентах буде, тому що зараз є івенти, де з'являються постійно міньйони, і їх якось треба контрити. Те саме можу сказати по проходженню карти, там де є боси, які призивають собі міньйонів, і якщо у вас немає антиміньйончиків, і будете ви їх бити, ну дуже-дуже довго. На війні реалізація, звісно, це тільки атака, в захисті герой теж не буде рулити, тому що його можна законтрити. Просто берете якихось героїв, які не призивають ці міньйонів, ну і цей герой нічого не може зробити. Так, б'є двісті вісімдесят відсотків, але це не той урон, який може змінити хід бою. Четверте місце. Німа. Вогняний герой. Що можу сказати? двісті двадцять відсотків всім ворогам. Плюс до всього ставить паразитів, від яких, щоб здихатися, потрібно лікування на сорок п'ять відсотків. І поки буде висіти цей паразит, герої суперника, а якщо там є таунти, не зможуть поставити на себе насмішку, що є дуже чудово. Зараз дуже-дуже багато таунтів стоять у захистах. Вони використовуються скрізь. На турнірах, на війні, на дуже швидкій війні і так далі. Так ось, Німа конкретно може законтрити абсолютно любого із цих героїв. Титан і івенти, звісно, мінус, але війна, як атака, так і захист, звісно, плюс. Досить непоганий герой, який може себе показати.
Третє місце. Лідрія. Лідрія – герой місяця грудень дві тисячі двадцять третього року, яка з'явилася буквально дев'ять днів тому. Що можу сказати? Герой не б'ющий. І хтось сказав би, що його позиція явно не третя, але моя думка інакша. По-перше, герой відноситься до категорії саппортів, які просто не перевершені. Прислужники, тридцять відсотків здоров'я, які підвищать нашу виживаємость нашої команди. По-друге, це постійний відхил, поки на вас висить прислужник, що теж досить може допомогти, як на проходженні карти, так на якихось івентах, та й можливо на титанах замість хілера. На війні герой теж може постояти, як в захисті, так і в атаці. В атаці, я вже сказав, герой може просто доповнювати абсолютно любу збірку. Як формацію три плюс два, як веселку, так і моноколір. В цілому, герой дуже крутий, але на перше місце і друге, на жаль, він не підніметься. І ось наші два лідера. На другому місці я ось поставив Скаргримара. Чому його? Давайте поясню. Герой має супер пасивки. Першу, йому не можна зрізати захист, а другу заблокувати особливий навик. По-друге, наносить непогану шкоду у вигляді двісті вісімдесят п'ять відсотків по трьом цілям, зрізає ману, а ще плюс до всього ставить сліпоту. Хтось міг би сказати, що та що ж тут такого, він це зрізає тільки трьом, а не всім. Так я поясню. Друзі, ви уявіть, що цей герой зріже ману і поставить сліпоту саме на тих героїв, на яких потрібно. І що ви будете робити? Вам потрібно якесь каміння, щоб зарядити ваших героїв. Наприклад, ви їх зарядили, і якщо це ударник, він ще має шанс промаху. Так, звісно, це теж можна контрити якимось клінером і тому подібне, але для початку треба зрозуміти, чи заблокує цього клінера Скаргримар, ну тобто зріже йому ману, і вам потрібно буде ще робити якісь додаткові ходи, чи ні. Його особливий навик дуже крутий, тому герой зайде як в атаку, так і в захист. Єдине, де він себе погано покаже, це титани. Якщо ж взяти івенти, то герой ідеально підійде для тих, хто грає без донату і хоче просто проходити босів. Зріз мани, сліпота, нормальна шкода. Що ще потрібно? Ну і перше місце, звісно, почесно, займає Ругіан Танургіп. Просто ідеальний герой, самий найкращий гемчик цього року, який вийшов ще з самого початку. Герой зарулить абсолютно скрізь, має просто унікальну особливу навичку, а також круті пасивки. Треба законтрити міньйончиків, не проблема, пасивка кожні три хода з'їдає міньйонів. Правда, не всіх, але якщо у вас три Ругіан, то я думаю, законтрити якогось міньйончика не буде проблемою. Плюс до всього, при з'їданні міньйона ми докидуємо собі ману. Також докидуємо ману з періодичного відхила, де підскаже, що герой просто круто заходить з періодичним відхилом. Має просто шалений шот, і чим більше у вас мани, тим сильніше вона вдарить. При цьому ману там ми заберемо собі і розкинемо на інших героїв.
Клас розбійник, який дає шанс ухилитися від особливої навички, теж досить крутий і може не раз вас виручити. Що стосується війни, івентів та титанів, герой просто пушка. Титан. Постійно тримати титана без мани, наносити велику шкоду – це дуже-дуже круто. Івенти. Ну тут не все так круто, але можна контрити конкретного боса і контролювати його набір мани. Ну а на війні, ну що тут казати, герой може стояти як в захисті, так і в атаці. Так, звісно, в захистах краще ставити триплшотера або масовика, але як шотера, Ругіан дуже круто справиться з цією задачею. І як підказує практика, інтелект зараз робить все так і забирає ману у того героя і б'є в того героя, в якого потрібно. Тому Ругіан нормально буде справлятися з цією задачею. В атаці це взагалі імба. Маємо швидкий набір мани, маємо нереальний шот, маємо контроль мани, можемо вбивати прислужника пасивкою. І якщо взяти цього героя один на один з любим ГМом, який був до цього, Ругіан обійде абсолютно любого. І один на один винесе абсолютно любого героя. А якщо ти вважаєш по-іншому, звісно, пишемо в коментах. Ось такий у нас вийшов топ дванадцять. Так, можливо, десь когось можна було поставити вище, хтось заслуговує на більш нижчу позицію, але це моя суб'єктивна точка зору. На цьому всім дякую. Пишіть, звісно, свої думки в коментах. Всім гарного дня, всім пока!